Всім самого доброго морозного осіннього ранку! Ви на каналі АВТО В БРУХТ, і це початок нового цікавого відео. Тож готуйте все смачненьке, і ми починаємо!
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the
А перед початком хотів би вам нагадати, що всі автомобілі, які рухаються по дорогам нашої країни, мають бути застраховані. А швидко зробити страховку на автомобіль без жодних проблем можна на українському сервісі онлайн-страхування Hotline Finance. Там ви знайдете понад 80 пропозицій від різних страхових компаній нашої країни. Дуже зручна та повна система фільтрації та вибору саме тої страховки, яка потрібна саме вам. Легко можна обрати з нульовою франшизою та відсортувати, наприклад, від самих дешевих. Далі потрібно ввести лише дані автомобіля та ваші дані, і за кілька хвилин страховка у вас в телефоні. Саме простіше це робити зі спеціального додатку Hotline Finance. І не треба нікуди бігати, їздити, шукати страхових агентів. Все швидко, просто і у вас в телефоні. Також хотілося б кілька слів сказати про підтримку користувачів. У сервісі можна отримати інформацію та консультацію з приводу оформлення страховки, заповнення полів, виправлення помилок, а також якщо ви продали авто і хочете анулювати страховку, то можна отримати частину коштів назад. І для підписників та глядачів мого каналу є чудова новина. Скориставшись промокодом BRUHT10, ви отримаєте знижку 10% на оформлення страховки. Тому, якщо вам потрібна страховка на автомобіль, використовуйте сервіс українського онлайн-страхування Hotline Finance. Усі посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. Відпустка у мене, на жаль, закінчилася, я вийшов на працю і тому працювати тепер можу знову лише по вихідних. Но це нічого, за вихідні ми теж багато чого встигаємо. І так, москалик комбі у нас іще не продався, тому що за цей час не було жодного реального клієнту. Так, ніхто його не подивився жодного разу, ніхто навіть не приїхав. Дуже багато писали, що приїдуть, але не приїхали, тому то такі не клієнт. Якщо приїде реально та людина, кому він дійсно потрібен, то будемо торгуватися до останнього, бо розбирати щось, утилізовувати я його поки що і не хочу, і немає часу, бо дуже багато інших автомобілів. А всі інші тачки потрошку розбираються, потрошку утилізуються, потрошку ми їх звідси вивозимо, прибираємо. Запчастинки продаються, а брухт готується до того, щоб його вивезти на прийомку. Ну, по шкоді я, на жаль, за цей тиждень нічого не зробив, навіть жодної гаєчки не прикрутив, тому що після роботи на неї часу зовсім нема. Так, з чого ми почнемо? Почнемо ми з того, що зараз зранку поїдемо та повідправляємо усі замовлення, що є. Автівка ось Таврія вже завантажена. Тут запчастин лежить на 4000 гривень, які потрібно зараз повести і повідправляти. А далі ми приступимо до того, що будемо знімати вже замовлені запчастини з Опеля, який, о, ну там он у нас, та з Москалика. Тому що запчастини треба продавати, гроші треба заробляти.
A few moments later.
Так, друзі, москалика підрозібрав, бампер зняв, фари і все, що там всередині. Зараз покажемо.
Коротше, двигун лише залишилося вийняти звідси. І полуосі треба зняти, на них є замовлення. По бамперу передньому було багато запитань, а він виявився з цієї сторони отут тріснутий, десь аж по сюди. Отак. І зсередини заклеєний на скловолокно. Ось отак. Ну, а на вигляд цілий. Оце єдине місце, більше ніде ніяких пошкоджень нема. Бампер замовлений, мають забрати. Все інше шукайте в моїй групі у Фейсбуці. Погодка нас зовсім не радує, у нас ідуть дощики вже другий день, тому особо по автомобілям там робити нічого не робиться. Коротше, сьогодні треба було поїхати забрати на пошту двигун і паралельно там повідправляти багато замовлень, таких крупногабаритних. Тому вирішив поїхати вантажівкою, а щоб в холосту не їхати, завантажився металобрухтом, вивіз металобрухт. Ціна на нього у нас зараз 5 гривень 30 копійок, ціна трошки падає, вона, то падає, то підіймається. Ну, факт тот, що 6 гривень за кілограм, мабуть, не буде. Здав я сьогодні брухту на 3150 гривень, лише чорний брухт, ніяких цвітних металів я не здавав. Не алюміній, не мідь, лише черняк. Так, що я за двигун забрав з пошти? А це опельовський двигун, який я відправив і забрав назад. Чому забрав назад? Тому що це 1,6, а чоловікові потрібен 2-літровий. Ну, моєї вини в цьому немає, бо за об'єм ми з ним зовсім нічого не говорили. Тому двигун я потім вийму, пофотографую і відправиться на продаж в мою групу в Фейсбуці, або на OLX, або й туди, й сюди. Коти не продаються. Ну, а так як у нас на дворі дощик і робити тут по дощу нічого не можна, ми будемо працювати під навісом. А саме будемо збирати нашу шкоду від задньої частини, салон, а потім ще трошки її доробимо. І, мабуть, оцю кузовщину ще поріжемо.
Early the next morning.
Всім привіт-привіт, отак раз і настав новий день. Чому настав новий день? Тому що вчора дощик пішов дуже сильний, і ми, на жаль, майже нічого не встигли зробити. Почав збирати салон всередині, але із-за того, що у мене навіс, а не гараж, заливало водою, ось оце все тут вода була, вон калюжі, які стоять, тому майже нічого не зроблено.
І вся робота перенеслася на наступний день. Дощику у нас нема, лише сонечко світе, лише дуже-дуже сильний вітер. Але нічого, я гадаю, мій мікрофон з цим впорається. Так як нам тепер можна працювати на дворі, ми почнемо працювати з Опелем. Треба багато чого з нього познімати, дуже багато замовлених запчастин, але перш за все треба трошки оцей басейн звідси прибрати. Тому що я гадаю, якщо я зараз двері відчиню, оця вся вода польється в салон. Треба це діло звідси прибрати. Так, все, озера немає, можна відчиняти. Так, а почнемо ми виймати із сидінь. Переднє сидіння виймемо, все, що можна забрати, заберемо. А потім будемо розбирати дверні карти. Ну що, погнали. Так, потихеньку розбирається, запчастинки знімаються, салончик розбирається. На жаль, водійське сидіння в поганому стані, спинка з однієї сторони не тримається, воно наче зігнуте, плюс підголовник такий, але регулювання працюють, но воно криве, зігнуте, а пасажирське нормальне. Так, при демонтажу дверних карт було виявлено, що в дверях стоять динаміки. Ось отакі. Helix X-Max 213, 13 см діаметр, 40 Вт, 4 Оми.
Нічого собі!
Я їх уже перевірив, повністю робочі, не пищать, не тріщать, в хорошому стані.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm
Так, із цими динаміками у мене виникла дуже чудова ідея подарувати їх комусь із вас, моїх підписників. А саме, чому б їх не розіграти?
Шо? Снова?
Це все безкоштовно, не треба ніяких там груп у Вайбері, ніяких там, як ото було з автівкою. Ні. Просто, кому вони потрібні, напишіть в коментарі «Хочу динаміки», і потім ми в наступному відео рандомно виберемо з усіх коментарів і тій людині я їх подарую. Головна умова – це бути підписаними на мій канал. Ось отакий ось буде розіграш. Так, а ми продовжуємо колупати Опеля. І зараз мені його треба підняти, поставити його на колодки, для того, щоб познімати колеса, бо диски замовлені, їх треба вести, розбувати і знімати задні підкрилки. І це буде ось так. Отак раз. І авто вже на пеньочках, без колес. Також я зняв задні підкрилки, бо вони замовлені, і весь пластик, той, що був замовлений, теж познімав.
Ну, що сказати, що сказати, та що сказати, розбирається. Диски з колесами. Диски з резиною у нас тут, повеземо їх, розбуємо, тому що ця резина, вона нікому не потрібна поки що. Тут, ну, якщо чесно, хороше лише одне, воно таке, тут і протектор добрий ще, якщо подивитись по цим індикаторам ізносу, то вроді й нормально, але оці тріщини, ось, ну, тобто вони вже потріскані. І ще одне з таким же протектором, але тут тріщини іще більші. От такі. Ну, тобто ця резина, вона годиться лише або на запаску, або щоб на неї двигуни, коли виймати, ставити. І, до речі, про двигуни. Щойно отримав замовлення на двигун з москаля. Двигун уже замовлений та чекає, щоб його відправили. Тому що ми робимо? Як бачите, місце тут уже звільнилося. Боже, скільки там іще хламидника. Шкодочку вигнали. І зараз сюди заштовхаємо москаля, щоб швиденько сьогодні вийняти двигун та на днях його відправити. Так, москалик зайняв місце під підйомником. Погодка в нас погіршується, вітер підсилюється. Ну, я ще не слухав, як воно записує, але я думаю, що мікрофон з цим впорається. Так, натягує хмаринки на дощик. Мабуть, буде дощ. Ну нічого, двигуна ми виймемо. Для цього, в принципі, то нічого вже складного і нема. Так, я вмазався трохи <laughs> в ворота. <laughs> Ну нічого, все одно його в утилізацію. Так, знімаємо капот, від'єднуємо його від коробки, відкручуємо подушки і від'єднуємо випускний колектор. Зараз нас налаштуємо отак. І від'єднуємо випускний колектор. І все, двигун раз і знявся. Тому нічого складного, думаю, за годинку впораюсь.
A few moments later.
Так, двигун дістав, але огляд на нього робити не буду, тому що потрібно швидко-швидко зараз виїжджати на іншу частину міста, в нашу легендарну бабурку. Тому автівочки отак залишаю. Москалик тут поки що постоїть. І беремо нашу джилі-милі і їдемо. Треба забрати документи. Бо в мене нещодавно померла бабуся рідна, але вона мешкала в окупації в Пологівському районі, вона виїжджати. Ой, а ще відео монтувати, щоб сьогодні встигнути його викласти. Коротше, роботи дуже багато. Тому зараз швидко перевдягаюся і мчимося на бабурку. Так, ну що, ми вже всюди з'їздили. Це сусідські діти тут приїхали, в них мої автівки як атракціон. Коротше, ми вже всюди з'їздили, все ми зробили, всі документи забрали. Все у нас просто прекрасно. А на дворі уже вечір, уже пізно. І саме погане, що із-за оцієї поганої погоди, із-за сильного вітру, десь обірвало проводи і в нас знову немає інтернету. Тому відео сьогодні буде вантажитися ну дуже довго. Доведеться його вантажити з телефону, а це, на жаль, набагато довше, ніж вантажити його по проводному інтернету. Так, наостанок подивимось, треба запустити москаля. Це він уже другий тиждень стоїть, без руху, не рухається. Зараз спробуємо, як він запускається.
Так, запустився. Запустився. Надіюсь, не поїде. Ой. Так. Двигун працює, працює нормально. Але з холостим трошки біда. Карбюратор треба налаштовувати. Це ж все-таки старенький карбюратор. І майстрів по настройці ремонту карбюраторів уже майже не лишилося. Раніше настройкою карбюраторів займалися там різні дідусі по гаражах. Але вже таких майстрів майже нема. Але і нове покоління теж починає цією темою цікавитись і доволі успішно працювати з карбюраторами. Наприклад, Олександр, який також має свій YouTube канал, де він займається настройкою та ремонтом карбюраторів та газобалонного обладнання. Дуже цікаво, дуже пізнавальна тема. Я передивився майже всі ролики і дуже багато чого для себе нового там побачив. Тож і вам я рекомендую, передивіться, можливо, ви там знайдете для себе багато чого нового. Ну і заодно підтримайте українського ютубера, блогера лайком та підпискою. Він буде вам за це дуже вдячний. Посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Так, ну ось вийшло таке коротеньке відео. Все, що встигли за ці два вихідних дні зняти, ми зняли. І з цього зліпили отаке відео. Головне, що воно вийшло по графіку. Нічого, наступні будуть набагато краще. Ну, а на цьому відосик ми будемо закінчувати. Всім величезне дякую за вашу підтримку, коментарі, лайки, а особливо підписку. Хто не підписаний, то обов'язково підпишіться на канал, і тоді ви точно не пропустите нових чудових відео. А на цьому ми з вами прощаємось. Всім величезне дякую і всім пока!